Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра! Пропонуємо вашій увазі аграрний гороскоп укорінення живців рослин, будь-яких рослин, квіти, декоративні рослини, будь-які рослини, які ви хочете розмножити і які можна розмножити з допомогою живців. До речі, і відводки можна робити в цей час. І це місяць у нас вересень 2024 року. Отже, перший період в Козерозі, зростаючий місяць, починається цей період 12 вересня з 8 години ранку до кінця доби, 13 вересня всі 24 години та 14 вересня з 0 годин до 9 години ранку. Гарний період. Ще у нас є два періоди. Мені подобається вересень, дуже багато гарних періодів для того, щоб укорінити живці і розмножити рослини. Телець, спадаючий місяць зразу після спаленого шляху місяця 20 вересня з 13 години до кінця доби, 21 вересня всі 24 години. І завершиться місяць гарним періодом в Діві для укорінення живців. Спадаючий місяць 29 вересня з 14 години 30 хвилин до кінця доби та 30 вересня з 0 годин до 17 години вечора, не пізніше. Ось він у нас весь аграрний гороскоп укорінення живців рослин у вересні 2024 року. Бажаємо вам успіхів в розмноженні рослин і хай ваші нові рослини радують вас своїм здоровим виглядом, а потім і це ягідні можуть бути, квіткові рослини, потім вони вас радують вже і квітами, і ягодами. На все добре, бувайте здорові! До нових зустрічей на нашому каналі у нових відео.